Мої красунечки мальви. Ви гляньте на них. Гляньте. Вже перецвітають потрошки. Шкода. Дуже шкода. Але ви гляньте, ну яка краса це. Бачите? Які красунечки, Господі. Як же ж то так, щоб стільки квітів було, всі різні, по-своєму красиві. Гляньте. А там рожеві, зараз ми туди підемо теж. Отаке. Тут ще по дорозі біля винограду, гляньте но. Виноград був повністю обмерз, тепер він відростає, я його не чіпаю. А під ним притаїлися лілії. Гляньте, який колір і як гарно біля зеленого. Бачите? Люди, яка краса. Під самою теплицею. Це моя теплиця, я її так забризгала краскою для фасадів. Тепер вона не відмивається. <laughs> Ну, щось буду робити. Гляньте. Які красуні. Ну, от що можна сказати, га? Це ж треба, щоб така краса була. І зараз покажу ще одну таку саму по кольору. Тут вторік в мене на цьому місці був величезний кущ, і було ще одна мальва, така трошечки, трошечки така, як сказати, колір такий малиновий більш. Гляньте. Бозінько, які гарні. Отакі красиві. Пропала, не стало, не знаю по якій причині. Нема. Тільки оці три гілочки виросло, ну і молоденькі доростають. Всім гарного дня, всім мирного неба, всім здоров'я, всім всього найкращого. Дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки, за все. Всіх люблю і поважаю. Гляньте, не можна відійти від нього. Розцвітає новенька. Гляньте, які вони гарні.